Сьогодні, мої любі шанувальники, я вам покажу Android приставочку до телевізора, що ви, мої любителі халяви, дивилися абсолютно будь-які фільми і серіали безкоштовно. На коробці пише 8К відео, але я вам скажу, що мій новий телефон навіть 8К нормально не знімає. Так, дивіться, що по комплекту йде. По комплекту HDMI кабель, сам блочок, від якого вона буде працювати, пультик і інструкція, як це все діло, напевно, налаштувати, як воно працює. Ось така приставочка. Я вже її показував в розпаковочці, вже плівочку з неї зняв, покажу ще раз, хто не бачив. Називається вона Vontar 4 на 64. Ось, будь ласка, написано, бачите? 4 на 64. Android 13, модель R3. Давайте покажу, що тут є. DC підключення живлення, інтернет можна підключити через RJ45, HDMI кабель підключення до монітора або телевізора, вихід звуку. Якщо у вас просто монітор, а не телевізор, то можна підключити колонки. Далі два USB порта. Бачите, можна підключати флешки і під micro SD карту або TF карту. Ось ще можете глянути характеристики. Чотирьох'ядерний процесор ось такий. Так, Wi-Fi підтримує одразу на двох частотах і Bluetooth 5.0, Android 13 і підтримка оновлення. Вмикаю блок живлення і зараз будемо дивуватися. Дивіться, наскільки гарно вона світиться. Так, що там пише Vontar? Дивіться, все як гарнесенько китайці оформили. Мені подобається сам дизайн приставки. Дивіться, тут навіть щось показує. А, тут навіть годинничок буде. Ніфіга собі, оце то крута штука. Отако собі поставили. І, напевно, буде показувати годинничок. Чи що там, коротше, Петрович зараз розбереться, все вам покаже і розкаже. Дивіться, наскільки все круто. Ху-ху-ху, як вмикається приставка, я такого ще не бачив. Що потрібно зробити при першому включенні приставки? Зайти в налаштування, натиснути от сюди. Чекайте, бо щось пультом, напевно, батарейки підсіли в цьому, батарейки погані поставив. Вибрати мову. Первим ділом потрібно вибрати мову, знайти українську мову. Так, бачу, і польська є, і така, і сяка. Так, дивіться, ось вам, будь ласка, українська мова. Раз. І натиснути. Ось все. Ось вам, будь ласка, українська мова. Тепер можемо подивитися про пристрій. Дивіться, дивимося, що там. Назва пристрою. Так, Android 13 версія. Ось вам модель. Дивіться, ось вам версія ядра. Ось все, будь ласка, вся інформація. Мені ця приставка настільки подобається, що ви собі навіть не уявляєте. Дивіться, наскільки вона швидко реагує просто в секунді. Я просто в шоці. Заходимо от сюди, натискаємо от сюди. І дивіться, можна змінювати Змінювати як вони. Фон, коротше, можна ставити там будь-який. Хочеш такий, хочеш сякий. Прикольна штука. Далі виходимо, наприклад, в головне меню. І зараз я вам ще покажу одну фішку. RGB підсвіточку можна вимкнути, можна змінити швидкість, а можна зменшити яскравість. Заходите от сюди, дивіться, RGB Control натискаєте ось тут. І можна вибрати, щоб або вимкнути взагалі, ось так, бачите, якщо воно вам заважає. Або поставити, наприклад, щоб максимальна була яскравість. Тобто яскравість мінімальна, також швидкість, вона там крутиться, отак постійно крутиться. Можна поставити, щоб була мінімальна швидкість, я не знаю, чи це видно на камеру, а можна поставити, наприклад, максимальну. Прикольна штука, кольори можна вибрати ідентично. Поставити, наприклад, щоб був blue, і воно буде тільки blue крутитися. <laughs> Прикольно. Цикл кольорів, будь ласка, і пішло. Кожен кольор кожного разу буде мінятися. Дивіться, бачите? Ну, прикольна штука. Я не знаю, як вам, але мені подобається. Ви зараз будете просто в шоці, тому що такої крутої приставки за ці гроші ви ще не бачили. Тестую на тому самому бакланові, що і постійно. Має бути якість 4К. Надіюся, що без реклами. Так, реклами немає. І тепер зараз покажу вам, яка якість. Дивіться, заходжу в налаштування. Якість що пише? Якість 4К. 4К тягне без жодних питань. Дивіться, я просто в шоці. Ху-ху-ху! Я просто в шоці. Лягаєш собі, вмикаєш кіно там якесь, наприклад, в лампі, і дивишся собі в 4К якості. Охрініти можна! Любі мої друзі, дивіться, яка якість. Якість зображення. Ну, Петрович, бачите, він вам всяке гівно не купує, всяке гівно не показує. Дивіться. Ху-ху-ху. Нічого не лагає, не тупить, не зависає, абсолютно байдуже. Я ще трошечки потестую цю приставочку і скажу вам, чи вона буде грітися, чи не буде грітися. На даний час вона ледве тепла. Дивіться. Бачите? Моргає очима, навіть і не тупить. Як буде працювати TikTok? Заходимо. Дивіться, ось вам, будь ласка, я не реєструвався, просто включив. І ось TikTok пішов. Свайпати можна ось так. Бачите, свайпати собі туди-сюди, все працює, пультиком собі насвайпали. Якість, правда, не супер крута, тому що воно його розтягує. Бачите, розтягує відеоролики. Ну і сам по собі TikTok, там відео не настільки якісні, як на YouTube. Коли я вже все налаштував, зараз покажу, як будете кайфувати. Наприклад, заходите в лампу, вибираєте Муфасу, натискаєте «Дивитися», натискаєте торрент, вибираєте в 4К, там же мову, я вже абсолютно все налаштував. Тому що людина, яка придбала цю приставочку, вона собі вже заходить і одразу кайфує. Вибираємо стандартний плеєр.
Натискаємо дивитися і чекаємо, поки завантажиться 21 гігабайт. Буквально там пару секунд, тому що фільм в 4К, йому треба трішечки часу. Бачите, пише HDR. Все, ось, будь ласка, кіно пішло. Дивіться, яка якість. Якість 4К, да. Ось, будь ласка. Купили собі таку приставочку, поставили лампу, або вже купили приставку в Петровича разом з лампою. І дивіться, і будете собі дивитися будь-що абсолютно безкоштовно в якості 4К. Круто, правда? І звук класний, і не гріється приставка абсолютно. Бляха, ледве тепла. Коротше, кращої приставки я поки що ще не тестував. А ну давайте глянемо щось новіше. Профі, саме нове кіно, от воно щойно йде в кінотеатрах. Дивіться, скільки поставили там вподобайочок. Так, заходимо сюди, одразу зайдемо в фільтри, якось і скинемо всі фільтри. Ось, будь ласка, бачите, ще немає в нормальній якості. Ну, в принципі, можна подивитися, навіть є український дубляж. Бачите, є навіть український дубляж. Правда, звук, екранки. І подивимося, чи воно завантажиться. Саме новесеньке кіно. Ну ось, будь ласка, можете собі дивитися саме нове кіно українською мовою. Якість, правда, не 4К, звук не ідеальний, але ж ви можете дивитися кіно, яке йде в кінотеатрі. Ось вам якість на самому простенькому телевізорі. Бачите? Якість 4К. Тепер свою стареньку приставку. Ось свою стареньку цю приставку просто треба викинути, ось цю X96, а поставити ось таку. І як всі білі люди, дивитися вже фільми в 4К на маленькому телевізорі на кухні. На вулиці ніч, всі сусіди вже сплять, а я тестую приставку і показую підписникам, як можна дивитися фільми абсолютно безкоштовно. Да, на вулиці ніч, а Петрович тестує вам приставочки, показує. Ну а що робити? Часу немає, працюю вдень і вночі. Щоб ви подивилися, яка крута штука, яка абсолютно не гріється, ледве тепла, тягне фільми в 4К, не знаю як 8К, та як на коробці написано, но 4К тягне без жодних питань. Кому треба лампа, кому треба приставка, кому треба білочка, <laughs> звертайтеся до Петровича, посилання залишаю вам в описі, може вже бути приставка одразу з лампою, кому як треба, з лампою, без лампи, все зроблю, все як ви скажете. Не забудьте поставити вподобайку. Всім дякую і на добраніч.